Чому ми не міняємося від сповіді до сповіді? Дорогі мої, говорячи про значення і практику сповіді в нашому житті, ми стикаємося із найрізноманітнішими гранями цього таїнства, із найрізноманітнішими проблемами, що пов'язані з сповіддю. Одні з них характерні більше для тих, хто робить перші кроки в церковному житті, інші для людей, які вже мають досвід тривалого перебування в церкві. Але є питання, яке незалежно від стажу задавав собі чи не кожен вірний. Отче, мені здається, що я не тільки не стаю кращим, але немов би чомусь ще гіршим. Я регулярно сповідуюся, але від сповіді до сповіді нічого не міняється. Грубих гріхів на кшталт убив, крав, зрадив дружині, ну ніби немає. Усе одне і те ж повсякденне. Гординя, засудження, лід, е, лінь духовна, маловір'я. І сповідаєшся то одними і тими ж словами, затертими. Намагаєшся сповідатися з почуттям, усвідомлено, сенсу мало. Вийшов з храму і знову ж та карусель. Осудження, порожнє базікання, маловір'я, лінь духовна – все те ж. Не міняється моя сповідь, а головне, не міняється життя. Я не стаю справжнім християнином і немов застряг на порозі. Чому часто буває так, що ходіння в храм і сповідь стає для нас звичним, механічним, перестає бути подією, набуває пластмасовий присмак теплохладності, а головне недієвим? Чому ми роками не міняємося від сповіді до сповіді? Ми з вами, дорогі мої, багато чим відповімо людині учительно. І про те, що повсякденні гріховні болячки душі не менш небезпечні, ніж зовнішні тяжкі гріховні вчинки. Що потрібно виявити терпіння, Господь виявить плоди свого часу. Що потрібно не звертати увагу на настрій, а тільки виконувати заповідь. Інше ж у руці Божій. Що, маючи теплохолодність біля сповідального неці, потрібно тут же в цьому каятися. Що потрібно мати самоупокорення щогодинне, тугу сердечну, покаяння потрібно розвивати, а до виправлення своїх гріхів у повсякденному житті себе примушувати.
Що потрібно посилити піст, збільшити молитовне правило і здійснювати більше милостині й добрих справ. Але не для себе, а заради Христа. А тоді Господь усе владнає. Що всі ми різні, маємо різне влаштування, життєвий досвід, різні духовні дари, і те, що одному явлено як важкий ступень духовного росту, в очах іншого виглядає як тупцювання на місці. Багато чого скажемо, і все, можливо, буде правильним, а можливо і ні. Адже і справді всі люди в церкві різні, у всіх різна психологія і особливості, у кожного своя глибина того серця, до якого, як колодязя, приступає людина. Єдиного шаблону і рецепту немає. Але якщо відволіктися від усієї цієї психології, від копання у людині, сам зовнішній образ сповіді мені, наприклад, іноді нагадує таке копання. Сповідальниця, а над ним затишний горб, пагорб нора, священник укрив зігнутого грішника епітрахиллю, і вони там шу-шу-шу поглибилися, як кроти, у надра неповторної особи того, хто кається, нюанси його помислів, життєвих обставин. Якщо вилізти з нори назовні, ми побачимо і інші причини блідої немочі, що так часто вражає нашу сповідь. Ці причини абсолютно ясні і прості, але вони саме прості, а не примітивні. Прості ясною, небесною, твердою Христовою простотою, до якої, якщо і приходиш, то через страшні нетрі наших людських складнощів, частенько через скорботу і випробування, через хрест. І от одна з них. Я спробую її сформулювати, а ви поправте, якщо визнаєте, що я не правий. Про це напишете в коментарях. Одна з причин того, що наша сповідь дає холості обороти, не лише в немочі нас особисто, хоча і вона має місце бути, а ще і в занепаді церковності. Так, так. Що ще це занепад церковності, коли у нас дзвони, купола, рух, коли у нас торжество, закричать деякі ревнителі. Та я не про те, не про зовнішнє. Христос не засіб нашого індивідуального спасіння. Він діє передусім у церкві, де двоє або троє зібрані в ім'я Його. Не так, як нам захотілося вважати, що Він спасає нас окремо від усього світу.
а у церкві, у спільноті, яка, за словом Оригена, народилася в муках на Голгофті, витіканням з нього крові і води. Ми частенько в храмах кожен сам по собі відстояли службу, прослухали те і це, причастилися, приклалися, благословилися і розійшлися до наступної неділі або свята, кожен по своїх норах, по своєму окремому буденному життю. Адже саме воно, не якийсь світський доважок до дня походу в храм, а повноцінна частина життя, в якій і здійснюється наше сходження за Христом. А ми сходити не можемо. Ми у буденному житті одні, без церкви. І наша сповідь перетворюється з церковного таїнства у замкнутий на себе самоаналіз, у бісівську пародію на сповідь, втрачає преображуючу силу, необхідну для виконання життям заповідей Христових. Наше буденне життя дома, на роботі, ще десь поза храмом, зовсім не церковне. У ньому є думки, мрії, наміри, помисли про Христа і віру, ранкові вечірні молитви, якщо не забули, обривки обрядовості, випити вранці святої води, перехрестити дитину перед школою, завтра не забути замість сосисок зварити на сніданок шпинат, бо середа. Обривки дійсно жалюгідні для порівняння. Ті самі фарисеї і книжники, яких Христос колись викривав, а нам казав, що горе нам, якщо наша праведність не перевершить їх праведності, звершували свій обряд повноцінно і щохвилини, з любов'ю до Бога єдиного, з величезною силою віри, з палкою міцю самого життя. Навколо нас немає церкви в нашому буденному житті, і ми хворіємо. Це саме наше буденне життя хиріє, відключення від церкви. Зовні крутиться, але обороти то холості. Ми, звичайно, чіпляємося за Христа як за свого індивідуального Спасителя. І, звичайно, Він нас не кине слабких і прокажених. Але наше життя і сповідь наша в тому числі звершується не в півсили, навіть у соту частину сил. Побутова аналогія така. Батарею в телефоні свого часу толком не розігнали, і тепер скільки її не заряджай, заряду ледве вистачає на пару годин. Працює, звичайно, але аби як.
Церква – це сім'я, спільнота, сімейство об'єднане не лише кров'ю, родом, але і дружбою, інтересом, духом. Поодинці не переможеш ні зовні, ні в собі самому, ні доброї справи не зробиш. Разом життя набуває сенсу, об'єму, нового виміру, бо Дух Святий там і Христос там серед усіх. Перечитаємо Діяння апостолів. Ну от знову про цю спільноту почнуть одні, а інші почнуть тужливо. Згодні, там, де спільнота – це живе життя друзів, посеред яких Христос узяти то. Знову так, ще й ще, тому що Бог Отець, ми діти, церква – це сім'я, кровне братство вірних, але ніяк не партія, не клуб по інтересах і не ритуальний комбінат, що здійснює послуги з індивідуального спасіння душі. Тому питання про спільноту первинний, так би мовити, осередок завжди залишається основним будь-якій історичній церкві. І з того не щодо того, що немає нині ніде прикладів спільноти християнської жалюгідні, але непереконливі. Є спільноти, є, шукайте і знайдете. Задаємо собі питання, чому вірні не живуть свято? Хочеться, щоб життя християн було безперечним прикладом і ідеалом для оточення, а часто буває зовсім навпаки. Чому так відбувається? Як розбудити свою совість? Чи можна розбудити совість оточення? Багато і критики церкви, і самі люди церковні нарікають на те, що християни не живуть свято, далекі від того ідеалу, який самі ж і задають, закликають рівнятися на нього людей зовнішніх і нецерковних. І дуже часто людей зовнішніх і нецерковних під цей ідеал навіть стрижуть, а самі такими не є. Про це сказано і написано дуже багато. Мені б хотілося згадати одну просту річ, про яку часто забувають, хоча всі її знають, про те, що святість і праведність – це зовсім не одне й те ж. Так, звичайно, люблять відмовлятися всі грішники. Коли їх викривають у гріхах, вони відразу починають ухилятися і казати: а от ми не праведники, а святі. Первинна презумпція святості. І дійсно, святі – це взяті в Божі сім'ю, відокремлені від світу. Якщо ми бачимо перед собою людину, яка вже за своїм статусом є християнином, відокремленим від усього світу, і не відповідає ідеалу святости, то таку людину потрібно пошкодувати удвічі, бо святим завжди бути важче, ніж несвятим. Бути узятим від світу – це завжди якесь додаткове страждання, якийсь прес, це важко, просто кажучи. Чому люди-християни цього не, не, цьому не відповідають? Багатьом з християн здається, що були якісь кращі часи, якесь золоте століття, в якому святости було більше, люди були міцнішими, небо було вищим, трава була зеленішою. Так це чи ні, насправді ніхто не знає. Відоме лише одне, що церква, як і людина, теж має свій вік. Адже церква – тіло, тіло Христове, тобто людське. У нього був час юності, час зрілости. У юності любов була міцною, була, було палання духу. Потім сталися в житті всякі події, і не лише тіло церкви, але і само людство постаріло, зносилося. А любов нікуди не поділася, вона залишилася, просто на неї надто багато наклалося за все минуле життя людини. А святість визначається якраз цією любов'ю, горінням духу до Христа. Це був час, коли звершувалися всеночні. Всеночні ці були не просто двогодинними стоянням у храмі, а всю ніч. Люди були готові день і ніч перебувати разом, бо вони любили Христа, вони слухали про Нього, вони говорили про Нього, вони переломлювали хліб, освячували вино, звершували Євхаристію. Так само хлопець день і ніч стоїть біля будинку дівчини, дивиться у вікно. Проходить час, можливо, вже закінчилося добре, і вони побралися. Чи все завершилося не дуже добре, вони розсталися. Якщо вони побралися, все входить в своє русло. Він перестає стирчати під вікнами, буває день весілля. Якщо вони розсталися, то все закінчиться добре вже з іншою дівчиною. І він забуде день весілля з нею, проте з'явиться щось інше. Тому християнин, які не живуть свято, шкода. Усе йде так, як воно йде. Ніхто з нас не гідний похвали, усі гідні тільки жалости, особливо святі, принаймні в Божу, прийняті в Божу родину. Дуже часто запитують, як пробудити свою совість, що з цим охолодженням робити? Я думаю так, якщо людина вже задалася питанням, як пробудити свою совість, то вже дві треті шляху пройдено. Совість уже пробудилася.
Усе інше доробить Господь і особисті зусилля людини. Бо якщо людина ставить питання, як пробудити совість, вона обов'язково знайде спосіб до її пробудження. Вона мучитиметься, хвилюватиметься, розумітиме, що раз щось усередині болить, нехай не совість, вона спить, її немає, я безсовісний. А душа, значить, там щось живе, от з цього живого і виросте совість. Навіть якщо її немає. Якщо людина задалася питанням таким про себе, це чудово. А от коли людина здає, задається таким питанням про інших, що робити, щоби пробудити совість у моїх дітях, моєму чоловіку, тут я не знаю, що робити. Можна упіймати ближнього свого, зробити йому, надавати, як ми кажемо, по, задн-, по задньому місці, щоб він став слухняним. Пригадується, приходить жінка, каже: Отче, як мені чоловіка в храм привести? Як, як? Палицею по голові дати, як відвернеться, а доки валяється непритомний, в'язати і привезти в багажник. Як ти його приведеш? Не знаю. Людина – це найбільша загадка, той самий камінь, який Господь створив, підняти не може, об який він спотикається весь час. І таким самим каменем наш ближній є не лише для Бога, але й для нас. Що з ним робити? Любити. Любов'ю чогось можна добитися. Але треба пам'ятати, що пробудити чиюсь совість любов'ю можна, але невідомо, коли це станеться. Інших способів пробудити в ближньому своєму совість я не знаю. В даний час, дорогі мої, уявлення про сім'ю значною мірою змінилося порівняно з тим, яким воно було дві тисячі років тому і раніше. Зокрема, змінилася роль і статус жінки в суспільстві, що позначилося на її ролі в сім'ї. Так, відбулися значні зміни в суспільстві і моралі. Раніше шлюб обов'язково мав бути благословенний Богом, бо всяке діло благословенним Богом має зміст і завжди вдається. Раз, зараз багато чого по-іншому. Деякий час тому при міському РАЦСі з парами, які бажали взяти шлюб, проводилися зустрічі, куди запрошували юристів, лікарів, священників, посадовців, і кожен своєї позиції, професії висвітлював певні аспекти подружнього життя.
Я цитував Святе Письмо, розповідав про ставлення церкви до шлюбу. І раптом наприкінці зустрічі один з запрошених каже: я вважаю, сьогодні не треба цього робити. Нехай спочатку поживуть разом, побачать. Я сам живу так десять років. Тож мусив пояснити, що за такого ставлення виходить, що чоловік бере собі жінку як якусь річ. Не сподобалася йому ця річ, він собі викинув її, купив або взяв іншу. То тут зовсім інша мораль. Тому так званий цивільний шлюб – це не шлюб. Якщо вже двоє створюють сім'ю, то ця сім'я має бути міцною. Про це завжди нагадує нам Святе Євангеліє, церква. Бо сім'я – це маленький острівець в суспільстві. Але коли є міцні сім'ї, є міцне суспільство. А якщо бігати туди-сюди, то ніякого порядку буде ні в сім'ї, ні в суспільстві. Ми, християни, і повинні дотримуватися тих правил, які нам нагадує Свята Церква, Святе Євангеліє. А якщо ми живемо як у дохристиянський період, ми язичники. Взяти навіть приклад великого князя Володимира, який хрестив Русь і до того жив як язичник, мав багато жінок. Але коли прийняв хрещення, отримав благословення церкви, узяв шлюб, і потім до нього, у нього почалося нормальне християнське життя. Чи кожній людині потрібно його брати? Я знову спираюся на Святе Євангеліє. І говорить він їм: Мойсей через жорстокість вашу дозволив вам розводитися з жінками вашими, а спочатку не було так. І я кажу вам, хто розведеться з жінкою своєю, не з вини перелюбу, і візьме шлюб з другою, той перелюбствує, і хто одружиться з розведеною, той пере, перелюб чинить. Учні кажуть йому: якщо така повинність чоловіка перед жінкою, то краще не одружуватися. Він же сказав їм: не всі сприймають це слово, а кому дано, бо є скопці, що з утроби материної народилися такими, є скопці, оскоплені від людей, і є скопці, котрі самі зробили себе скопцями заради Царства Небесного. Хто може вмістити, хай вмістить. Матея дев'ятнадцять, вісім, дванадцять. Тут Господь дає нам конкретну відповідь, і не треба щось шукати. Дійсно, сьогодні приходять дівчата і деколи ніби нарікають на свою долю, що їм уже стільки років, а вони не можуть знайти собі пару. А я кажу їм, а може Господь вас від чогось оберігає, бо сьогодні знайти пару нелегко. Те, що Бог з'єднав, людина не може роз'єднати. Ці слова звучать кілька разів під час таїнства вінчання. Сьогодні справді звертається Мало на це увагу, переважно розлучаються ті, хто прожили небагато, рік-два. Трапляється, що є зрада, тут нема питань, і в Євангелії чітко сказано про розвідину у разі перелюбства. Буває, що прожили декілька років, немає дітей. Буває і на побутовому ґрунті, коли люди одружувалися з якоїсь вигоди, а зіткнулися з певними життєвими труднощами, в них почалися негаразди, і люди дійшли до розриву. До кожного випадку треба підходити індивідуально. І кожен, хто приходить з таким питанням, обов'язково йде на сповідь, де священник повинен уточнити, що сталося з ним. Священник, який вінчає молодят, несе відповідальність за їхній шлюб. Звісно, він також певною мірою відповідальний за їхній шлюб. Прикро, коли приходять і кажуть, ось ви нас вінчали, тепер ми розлучаємося. Але це життя, і я не можу вирішувати за них. Бувають кризи в сім'ях, і якщо люди приходять, я завжди намагаюся зберегти шлюб, сім'ю, особливо коли є діти. Батьки мають відчувати свою відповідальність, але кожен випадок є індивідуальним. Мене запитали, чи я був готовим до шлюбу. Тоді були зовсім інші засади, ми були в іншому душі виховані. Моє кохання пройшло через випробування, я повернувся з армії, пішов вчитися і тільки на тридцятому році одружувався. І ось ми вже двадцять два роки в шлюбі. Коли ми побралися, завжди намагалися робити щось разом. Якщо є підтримка одне одного, звісно, буде результат. А якщо погляди не збігаються? Якщо не збігаються, то завжди будуть суперечки, які можуть зрештою привести до розриву. Але не завжди у вас точки зору співпадали. Наприклад, ви вважаєте, що вашій дитині треба вступати в один виш, а дружина буде вважати, що в інший. Я завжди даю право вибору дітям. Якщо справа до вподоби, вона принесе користь. Я кажу так, бо маю синів. Старшому, коли йшов вчитися, жодного впливу не робив, він сам собі вибирав професію. Молодший, коли йшов вчитися. Я не заставляв вищий вуз закінчувати. Ваша дружина була воцерковленою, коли ви зустрічалися? Так. Ми з одного села. Нас батьки водили в церкву з малих років, і ми жили тим. У мене було бажання бути священником, і я став священником у тридцять років. Як до цього ставилася дружина? Ми з дружиною це обговорювали, це ж не було просто. Вона знала, на що вона йде.
По-перше, вона не хоче сидіти вдома, таке виховання. Вона працює, і це не обов'язково, щоб вона сиділа вдома. Ви часто говорите про виховання, що саме маєте на увазі? Вас, нас у дитинстві виховували працею. Я був старший у сім'ї, батьки працювали дуже тяжко, я це розумів. Ми жили в селі, там роботи не початий край. Батьки йшли й давали нам завдання, і це дисциплінувало, налаштовувало на відповідальність. Я мусив виконати те, що мені сказали. Тоді мав можливість чи погуляти, чи покупатися. І це виховання працею дозволяло брати на себе відповідальність за всіх і на сьогодні. Людей мотивує бути сильними, незалежними. Будьте лагідні, як голуби, і мудрі, як змії, каже Господь. Що таке для мене шлюб? У молодості я не замислювався про це. Ми створювали сім'ю, бо любили одне одного, пройшли певні випробування, і для нас був це закон. Я брав ш... у шлюб в церкві, ми, і відразу відзначалося два свята у нас. Дімось працювала, я в селі на парафії, вона до міста їздила на роботу. Дуже важливо бути спільними і не казати, що ми одне одному щось зобов'язані. Ми повинні любити одне другого, а любити – це не домагатися любові, а дарувати себе іншого. І щоби свого чоловіка чи жінку привернути до церкви, не треба про це говорити. Молитвою ви зробите набагато більше, дорогі мої. Моліться одне за одного, і тоді у вас все буде гаразд. Амінь. Якщо і надалі бажаєте слухати мої повчання, підпишіться на мій канал, залиште коментар під відео, напишіть свої імена свого подружжя, подружжя своїх дітей, там, де я уділяю благословення. І про вподобайки не забувайте. Слава Ісусу Христу!